Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Антон, я родом з Васильківки, Дніпропетровської області, Синельниківський район.
Чим ви займаєтеся?
Бджільництвом, виробництвом меду і продуктів бджільництва.
Добре, а розкажіть е, вашу мотивацію, чому ви вирішили взяти участь у нашій школі?
Е, дивіться, розпочинав я бджільництво як власну справу, як хобі. По більшій мірі мені це дуже подобалася справа, життя бджіл. Е, по- по-перше, я сам як е, маю освіту агрономії, ну, маю не безпосередньо е, соприкасаюсь з цим, то розумію важ- надважливість участі бджіл в формуванні врожаїв. Тобі ж, як кажуть вчені, без бджіл через три року, роки нічого не буде вже на планеті на нашій. А потім, уже попутно розвиваючись, я зрозумів, що це є дуже перспективний напрямок як бізнес. Таким чином я прийшов до того, що треба свій маленький, маленьку свою пасіку розвивати, розвиватись, продвигати свою продукцію, реалізовувати і реалізовувати себе таким чином.
А можливо, у вас є якісь конкретні теми, які ви хотіли б розкрити, дізнатися більше на нашому тренінгу?
По ходу ми вже розбираємося з деякими темами. Конкретно мене, мабуть, маркетинг дуже зацепив, тобто цільова аудиторія і все, що, все, що з ним пов'язано. Розвивати як свій бренд, продвигати в, безпосередньо в тяжких умовах нашої зараз обстановки. Тому, надіюсь, від тренінгу отримати всі ці навички, набути їх і реалізовувати їх.
Добре, а загалом, е, якщо ви вже займаєтеся бджільництвом, то з якими викликами ви зараз стикаєтеся найбільше?
Напевно, це все-таки війна, тому що в деякі, ну, я займаюся понад три роки, виходить, вже ми виходимо на четвертий сезон, ну, я виходжу на четвертий сезон, то війна дуже великі корективи вносить через що? Через те, що ринок, по-перше, я працюю як на кінечного споживача безпосередньо в людських, як, ну, люди, які беруть у мене. По-друге, весь мед не виходить, маючи навіть невелику пасіку, я предпочитаю производство, ну, в кочівлю, яка приносить трошки більше меду, чим як це було б на, просто на присадибній ділянці. Таким чином, у мене є надлишок, який я продаю, ну, реалізовую через оптовиків, оптових закупівельників. А з таким чином, що в нас була війна, ну, з війна, яка є таким чинником, таким фактором, всі ми знаємо, через політичні умови у нас була закрита границя, І ми не могли, наші закупівельники, достойно ви- і вчасно вивести всю продукцію. Таким чином, ціна на мед е, була дуже низькою, надто низькою. Е, І це такий фактор, який дуже впливав, і ми, так сказати, на ентузіазмі просто втрималися, не, ну, з- люблячи цю справу, ми втримались, так сказати, на голому ентузіазмі.
І що вам дає надію на майбутнє?
М, Надію на майбутнє. Надію на майбутнє. О, який вопрос. <laughs> Питання серйозне. Надію на майбутнє дає розвиток, час іде, і не треба е, нам е, залишатись на одному місці, е, тому що якщо ми не спробуємо, не будемо все реалізовувати, ми просто втратимо свій дорогоцінний час, свою молодість, так сказати. По цю- Через це я вважаю, що треба двигатись далі, рухатись, розвиватись і будувати своє життя.
Все, дякую вам.
Все, дякую.